Ми продовжуємо вивчати параграф Теорема Вієта і нагадую, теорема Вієта, якщо х перше і х друге корені квадратного рівняння, так, зараз я його напишу, підкреслю, де я говорю, ось, квадратного рівняння ax квадрат плюс bx плюс c дорівнює 0, то х перше плюс х друге дорівнює мінус b на а, х перше помножити на х друге дорівнює c поділити на. Нагадую, що, чому так? Квадратне рівняння, до якого застосовується теорема Вієта, повинно бути зведеним. Зведені квадратні рівняння – це ті, які мають коефіцієнт перед х квадрат 1. Але якщо у нас відмінний від одиниці коефіцієнт перед х квадрат, то потрібно все рівняння поділити на цей коефіцієнт а. І тоді ми будемо мати ax квадрат поділити на а, це просто х квадрат. Далі b ділиться на а, тут х, і плюс c, те, що ділиться на а, і це дорівнює 0. Зверніть увагу, ми можемо зробити зведене квадратне рівняння, ще раз поділивши на старший коефіцієнт, тобто коефіцієнт перед х квадрат, це наше квадратне рівняння. І тоді ми отримаємо зведене квадратне рівняння. І пам'ятаємо, що сума коренів зведеного квадратного рівняння, от такого, да, дорівнює коефіцієнту перед х з протилежним знаком, тобто мінус b на а, а добуток дорівнює c поділити на, тобто тому числу, яке без х в нашому квадратному рівнянні. І таким чином ми згадали теорему Вієта. І це якщо у нас знову ж таки х перше, х друге корені квадратного рівняння. Ну і знову ж таки, це якщо є корені, а якщо немає коренів, а вам потрібно знайти, ви можете застосувати теорему Вієта обернену, так? Якщо числа альфа і бета такі, що сума коренів дорівнює мінус b на а добуток це на а, то ці числа є коренями квадратного рівняння. Тоді ми можемо підбирати розв'язання без формул квадратного рівняння, формул коренів квадратного рівняння. І тоді ми зараз розглянемо завдання з нашого підручника, які ми ще <clears throat> не розв'язували. Так. Ну, останній номер, який був на попередньому уроці, розглядався, це <clears throat> номер 692. От нам потрібно <clears throat> дійти до номерів, де написано «застосуйте теорему обернену до теореми Вієта для розв'язання квадратних рівнянь». Но перед цим я вам ще раз нагадаю, що ми не лише знаходили, то перевіряли, чи є певні числа коренями рівняння чи ні, ми ще з вами розв'язували такі задачі, як 692, 693 було домашньої роботи, і номер 694 ми не розглядали, але була ваша домашня робота 695 схожий. Давайте ще раз розглянемо. Відомо, що х перше і х друге корені рівняння. І в нас рівняння 2х квадрат відняти 7х, відняти 13 дорівнює 0. Я сказав, не розв'язуючи рівняння, <clears throat> знайдіть значення виразу. Значення виразу х перше, х друге, відняти 4х перше, відняти 4х друге. І нас просять не знаходити корені, а знайти одразу значення виразу. Ну, якщо цей вираз перетворити таким чином, ну, ми бачимо, у нас є х перше помножити на х друге. Це частина теореми Вієта. Якщо ми мінус 4 винесемо за дужки, то в дужках отримаємо х перше додати х друге, і це сума наших коренів. Далі за теоремою Вієта. Ми повертаємося до нашого рівняння і говоримо, що ми бачимо рівняння квадратне, але ж воно у нас не зведене, тому що перед х квадрат є двійка. Тоді нам потрібно це рівняння поділити на 2. З цього буде випливати, що 2х квадрат поділити на 2 буде просто х квадрат, мінус 7 поділити на 2, мінус 7 других, я так і напишу, х, і мінус 13 поділити на 2, мінус 13 других, дорівнює 0. І ми маємо за теоремою Вієта, яку ми повторили спочатку уроку, що х перше додати х друге дорівнює коефіцієнту з протилежним знаком перед х. Ми бачимо, що це у нас було коефіцієнт перед х мінус 7 других, тому сума коренів з протилежним знаком число 7 других. А добуток наших коренів дорівнює мінус 13 других, тобто з тим же знаком, який ми бачимо. І тоді переходимо знову до нашого виразу і бачимо, що в нашому виразі є добуток х перше помножити на х друге, який ми замінимо на мінус 13 других, мінус 4, а в дужечках у нас була сума, а сума у нас дорівнює 7 других за теоремою Вієта, сума коренів цього рівняння. Ми отримали вираз, який потрібно порахувати. Скорочуємо четвірку і двійку, у нас буде мінус 13 других, це у нас 6, мінус 6,5, мінус 2 на 7, мінус 14, і це дорівнює мінус 20,5. Зверніть увагу, що ми виконали те, що від нас просили, не розв'язуючи квадратне рівняння, ми знайшли значення виразу, яке містило теорему Вієта, да, тобто суму коренів і добуток коренів. Але щоб отримати суму, потрібно було ще мінус 4 винести за дужки. Тобто трішечки перетворити наш вираз. Так, це ми зробили, я пояснила. Далі номер 696, теж пояснюю. При якому значенні b корені рівняння х квадрат додати bx відняти 17 дорівнює 0 є протилежними числами. Що мається на увазі? Що х перше дорівнює мінус х друге, нам сказали. І знайти х перше, х друге і b.
Так, ну якщо ми говоримо, що х перше дорівнює х друге з протилежним знаком, то ми можемо знову ж таки візьмемо теорему Вієта, я не буду писати, ну, назву, так зрозуміло, і скажемо, що, по-перше, наше квадратне рівняння зведене, тому що перед х квадрат 1, і ми можемо одразу застосувати теорему Вієта, сказавши, що сума коренів дорівнює коефіцієнту з протилежним знаком перед х, а добуток коренів дорівнює мінус 17. Тобто те число, яке без х, цим знаком, яким ми бачимо. Так, тепер ми говоримо. В теоремі Вієта у нас мається х перше, х друге дорівнює мінус 17, відоме там якесь число, так? Давайте ми випишемо це. Х перше помножити на х друге дорівнює мінус 17. Також нам сказано, що х перше дорівнює мінус х друге. Тому можна замінити х перше на мінус х друге. Тобто мінус х друге помножити на х друге дорівнює мінус 17. І це буде мінус х друге у квадраті, ну, х друге на х друге, дорівнює мінус 17. Поділимо обидві частини на мінус 1 чи помножимо на мінус 1, інше, змінимо знаки на протилежні, отримаємо х друге в квадраті дорівнює 17. І тоді х ну, друге може бути корінь із 17, або х друге може бути мінус корінь із 17. Так. Це ми знайшли наші х перше, х друге, те, що було в нашому завданні. А далі нам про b треба ще поговорити. І так і ще раз, при якому значенні b корені рівняння є протилежними числами? Ну, якщо х перше і х друге протилежні числа, а сума за теоремою Вієта коренів дорівнює мінус b, а сума протилежних дорівнює нулю, тому у нас b дорівнює нулю.
0 же протилежне саме до себе, тому ще раз, b дорівнює 0, х друге може бути або корінь із 17, або корінь із мінус 17, ну а х перше, відповідно, навпаки. Тобто, дивіться, може бути таке, що х перше дорівнює корінь із 17, а х друге протилежне мінус корінь із 17. Або навпаки, х перше дорівнює мінус корінь із 17, а х друге дорівнює корінь із 17. Ну і b дорівнює 0. Так, це ми зробили. Ну і номер 697, мені потрібно вам трішечки хоч одне рівняння розв'язати. Так, у нас з вами, кудись Леонід кудись пропав. У нас з вами, застосовуючи теорему, обернену до теореми Вієта, розв'яжіть рівняння. Так, у нас є рівняння х квадрат відняти 5х, додати 4 дорівнює 0. Зведене, зведене. Ми можемо, не беручи формули коренів квадратного рівняння за теоремою Вієта, розв'язати, знайти корені. Пишемо теорему Вієта. Сума коренів х перше додати х друге дорівнює коефіцієнту з протилежним знаком перед х, тобто 5. А добуток коренів дорівнює 4. І тепер ми підбираємо такі числа, які задовільняють нашу умову. Так, ну, пропонується починати з добутку. Аналізуємо добуток. І так, потрібно підібрати такі два числа, щоб їх добуток дорівнював 4. Ну, дивимося, якщо добуток додатне число, зараз на предмет знака з'ясовуємо корені, <clears throat> якщо добуток додатне число, то х перше і х друге мають один знак. Або вони два додатніх, або два від'ємних. Тоді переходимо до суми. В сумі вони дорівнюють 5, а 5 – це додатне число. Сума, якщо ми говоримо, що два корені мають однаковий знак, і сума дорівнює додатньому, то ці корені мають знак плюс. Тобто і тут додатнє число, і тут додатнє число. Тепер два додатніх корені.
Два числа, які при множенні дають 4, а в сумі дають 5. Це 1 і 4. Що у нас? 1 помножити на 4 буде 4, і 1 додати 5, ой, 1 додати 4 буде 5. Тобто ось наші корені, які потрібно було знайти. Ще раз, <clears throat> ці номери і домашнє завдання, пишу домашнє завдання. Номер 698. Застосовуючи теорему, обернену до теореми Вієта, розв'яжіть рівняння. Отак, як я вам писала. Якщо ще раз воно зведене, а тут у вас зведені квадратні рівняння, то потрібно записати теорему Вієта і підібрати корені, які задовільняють умову теореми Вієта. Так, номер 698. 699 теж візьміть. Які з даних рівнянь мають два додатних корені, які два від'ємних, які корені різних знаків. Як це визначати, я вам тільки що сказала. По добутку бачимо, перше, якого знаку будуть ті числа можуть бути, а сума підтверджує ваше припущення. <clears throat> Тобто, дивіться ще раз, якщо при множенні ми отримали додатнє число, то корені одного знаку, або два додатніх, або два від'ємних. Тоді дивимося на суму. Сума додатня, значить і тут корені два додатні. Так, ну і таким чином ми робимо номер 699 і 701. Номер спробуйте зробити: корені рівняння відносяться як 7 до 3, знайти значення А та корені рівняння. Знову ж таки, тут потрібно записати теорему Вієта і застосувати до розв'язання цього номеру. Ну, ми його перевіримо на наступному уроці.